Слава Ісусу Христу! Ось розбирали священиками Слово Боже, і вони нам розповіли, що дійсно Єнох був тим, з ким говорив Бог. В часи Єноха відбувся збій. Чому? Тому що жили гарні жінки, тобто чудо, створене Богом. І в той час на землі народжувалися гарні доньки, і їх усіх оберігали духовні ангели, яких поставив Бог. Але коли є своя думка, це дуже погано, бо ангели, які побачили доньок, вони їх зажадали. І всі ангели спустилися на Артіс, на горі Ярмон із закляттям поклялися, що хочуть сім'ї з плотськими жінками, і тим самим вони стали падшими ангелами з неба через блуд. Вони почали грішити, і Єнох все бачив. Він був тією людиною, з якою Господь взяв його живим на небо. І сталося, що через те, що Д Н К людини воно змішалося з ангелами, почалися народжуватися різні чудовиська, іспаліми, рефаїми, які ростом були до три тисячі метрів ліктів. Вони знищували людей і їли їх, пили кров їхню, тому це побачив Господь і дав, е, да, потоп на землю, щоб дійсно винищити цих чудовиськ. І Ною сказав створити ковчег, щоб він міг спастися, тому що Ной був праведним. А Єноху сказав передати ангелам, що вони побачать, як будуть знищені їхні діти і рідні. І всі вони були винищені потопом. Бог показав Єноху підземне царство, яке поділялося на чотири групи. Перша група – це гарне місце вбитих праведників, друге місце, де заспокоєні душі праведників, де є світло і вода, воно теж було гарне. Третє місце померлих душ і дух, духів грішників, де вони мучилися і горять за свої гріхи. І четверте місце, яке поряд, це душі грішників, убитих у вогні, тому що вбиті у своїй вині. І тому всі воскреснуть, але Рефаїми і ці всі ніфіліми не воскреснуть, бо вони були не люди і не ангели, а чудовиська, і були повністю знищені Богом. Це все описано в Ісаї, тому дійсно читайте всі Біблію, щоб знати історію людини, знати дійсно, як Господь створив землю, нас, людей, і все, що є тут на землі. Амінь.